Шановні колеги, ключове повідомлення полягає в тому, що в Україні розпочалося будівництво десяти сміттєпереробних заводів, заводів глибокої переробки твердих побутових відходів, фактично створення нової неіснуючої індустрії переробки сміття. В Україні сьогодні майже п'ять відсотків території покрито звалищами і відсутній будь-який завод, будь-який об'єкт, який здійснює переробку цього сміття. В той час, коли вся Європа вже фактично не має поняття про існування звалищ, сміття переробляється прямо е, на пункт, на заводах по переробці, прямо з коліс, коли всі субпродукти, коли це сміття є фактично ресурсом для розвитку виробництва, для економіки цих країн, і е, завдяки його переробці е, стимулює процес розвитку економіки. Таким чином, згідно національного плану дій, визначеного президентом України, ми розпочали реалізацію національного проекту «Чисте місто», яке передбачає створення індустрії переробки сміття і створення десяти пілотних заводів в Україні. Цей проект є один з шістнадцяти національних проектів, визначених президентом України, і він на сьогоднішній момент знаходиться в стадії практичної реалізації. Що відбулося на сьогоднішній момент? Значить, проект, на старті проекту було визначено десять міст, де відбудеться пілотна розробка цього проекту. Це Київ, Харків, Дніпропетровськ, Чернівці, Суми, Тернопіль, Хмельницький, Полтава, Кіровоград і Вінниця. Таке рішення було прийнято з комплексних міркувань. Критеріями були ключовими те, де це найбільша проблема, наявність сміття і відсутність його переробки, де вона вже переростала в фактично проблему загального порядку, наприклад, всім відомі події в Тернополі. От. <clears throat> Значить, було вибрано цих десять пілотних міст, і ми виходимо з розуміння, припущення, що створення десяти сміттєпереробних заводів в цих містах, вони фактично створять е, основу, чи створять фактично саму індустрію. Всі наступні міста вже будуть реалізовуватися згідно цієї логіки, згідно цього прикладу, який стимулюється державою в перших десяти містах.
Як відбувається цей процес і яка логіка його? І в чому основна проблема? Взагалі, чому досі не працює індустрія сміттєпереробки в Україні? Перш за все, це пов'язано з надскладним регулюванням в цій сфері. В другу чергу, це пов'язано з складною координацією всіх інституцій, державних і недержавних, які зацікавлені в тому, щоб, мають бути зацікавлені в тому, щоб реалізувати цей проект. І третє, це необхідність, критична необхідність, чи навіть, я б сказав, обов'язкова передумова вирішення цієї проблеми участі приватного сектору в вирішенні проблеми сміттєпереробки. Тому що це нонсенс, абсурд, якщо держава буде за рахунок своїх ресурсів здійснювати цю роботу, оскільки вона повинна знаходитися в площині приватного сектору. Для того, щоб вирішити цю проблему, необхідні були зусилля держави, пов'язані з регулюванням законодавчого поля і прийняттям необхідних актів, включаючи і болючу проблему тарифоутворення, раз. Друге, для того, щоб структурувати пілотний процес, пілотні проекти, які допоможуть створити цей ланцюг прийняття рішень, цю логіку, алгоритм, який потім можна буде мультиплікувати вже компаніям, ну, приватному сектору в співпраці з територіальними громадами. Маса суб'єктивних факторів. Ну, наприклад, я так лише більше про це Богдан, звичайно, розкажу, але я лише навскидку назву такі от речі. На перший погляд здається, що проблема переробки сміття полягає в відсутності зацікав... ну, відсутності коштів. Але насправді ключова проблема – це складна, як я сказав, координація цього процесу, тому що ресурс сам концентрується в місті, це одна територіальна громада, ну, територія територіальної громади. Переробка здійснюється поза межами населеного пункту, це сфера компетенції іншої системи, якби, іншої системи управління.